Погана екологія та зношені труби водопроводу негативно позначаються на якості води з-під крана. В таких умовах оптимальним рішенням є встановлення системи очищення води в квартирі або будинку. Модель «Стандарт» – простий і доступний спосіб позбутися важких, громістких і недешевих баклажок із водою, куплених у магазині. Система володіє трьома рівнями очищення води. Перший поліпропіленовий картридж очищує воду від механічних забруднень розміром до 5 мікрон, таких як пісок, мул або окалина. На другому етапі картридж із сумішшю «Екомікс» пом'якшує воду, видаляє хлор та його сполуки. Третій картридж виготовлено із спресованого активованого кокосового вугілля. Він здійснює тонку доочистку, надаючи воді дивовижного смаку, який можна порівняти із джерельною водою. Ресурс картриджів – 1500 літрів. Цього достатньо для його використання сім'єю із трьох осіб протягом 1,5 року. У комплекті із системою очищення поставляється все необхідне для її установки: кран для очищеної води, комплект кольорових трубок, трійник, кран подачі води та ключ. Купили, встановили і насолоджуйтеся смаком. Дійсно, ніби джерельна вода. Подбайте про здоров'я своєї родини, купуйте цей товар на 27.ua, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.